У Житомирі розпочала роботу бізнес-школа для місцевих підприємців-початківців. Слухачі зможуть покращити свою фінансову грамотність, навчитися розробляти бізнес-план для майбутнього проекту, освоїти навички планування та делегування.
Ну, взагалі, бізнес-школа спрямована на е, удосконалення та покращення там базових навиків підприємницької діяльності. Це, е, знову ж таки, починаючи від того, як вибрати ідею, з чого починати власний бізнес, як її описати, як порахувати фінансову модель, як просувати її серед споживачів уже створений продукт, як розширювати ринок, ринок власного збуту, як розширювати власний бізнес, як заповнювати там, вибрати систему оподаткування, яку систему оподаткування краще вибрати, як писати податкову фінансову звітність, приймати участь в електронних закупівлях там комунального майна чи оренди комунального майна, для того, щоб місцеві підприємці мали безпосередній доступ і можливість і навики, головне, користуватися тими електронними сервісами, які є на сьогодні для підприємців, тобто, щоб вони могли відслідковувати, яке сьогодні комунальне майно в місті виставляється на оренду чи продаж, і приймати безпосередню участь в цих аукціонах. Це був один із запитів місцевих підприємців, які озвучили під час там останніх зустрічей, які ми проводили в міській раді.
Всього організаторам вдалося залучити дві групи по двадцять п'ять осіб, які відвідують заняття у форматі офлайн. Навчально-практичний курс розрахований на три місяці.
В нас зареєструвалося там близько двохсот учасників, які висловили бажання вчитися в бізнес-школі. Звичайно, там за результати, там, за результатами вже формування груп ми визначили там безпосередньо цільову аудиторію, це п'ятдесят осіб, які є вже фізично зареєстрованими підприємцями, які здійснюють господарську діяльність в місті Житомирі, і це безпосередньо наша цільова аудиторія. Але так само ми почули, що є інші люди, які не мають, є самозайняті особи, які не оформлені поки що як фізичні особи-підприємці, є інші люди, мешканці міста, які так само хочуть відкрити власну справу, але відчувають брак компетенції, брак знань. Ми дали можливість цим людям також бути присутніми на наших навчаннях, але у форматі вже відеоприсутності.
Школа організована Агенцією розвитку міста спільно з міською радою та іноземним партнером.
На сьогодні школа впроваджується за фінансової підтримки проекту міжнародної технічної допомоги, який називається «Комерціалізація та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва». Сама ця програма технічної допомоги фінансується урядом Німеччини та Європейським Союзом і впроваджується в Україні через Німецьке товариство міжнародного співробітництва джі ай зет.
Навчальний курс є безкоштовним та проводиться вже вдруге у Житомирі. По закінченню навчання учасники отримують сертифікати та практичний досвід, корисні зв'язки, які допоможуть їм будувати свій бізнес та підтримувати економіку країни.